Топ-3 кандидати для мене — це Олександр Волков, тому що дуже багато працював, так, вже на цій посаді дуже багато довів і дуже багато робив в українському баскетболі. І він і зараз робить в українському баскетболі дуже багато, навіть не знаходячись в Україні. Так. Окрім Михайла Юрійовича, так, то це, мабуть, Валерій Валерійович Кондратьєв, який так само, подивіться, 20 років, як він взяв Дніпро, так, і 20 років людина, яка дійсно робить дуже багато для українського баскетболу. Так. І третій, якщо не брати Михайла Юрійовича, то, може, Станіслава Медведенко, але, знову ж таки, я не певен, що Слава хоче. Я б ще, може, Сергія Ліщука, так, назвав би сюди. Тобто людина, яка дуже багато зробила для українського баскетболу, але мені здається, все одно, хто буде президентом федерації, поки у нас держава не зрозуміє, що нам потрібно підтримувати спорт і спортивні федерації на максимальному рівні.